Під час повномасштабної війни основною задачею архівних установ на Донеччині є зберігання документів, у яких відображається як історія розвитку регіону, так і документи з кадрових питань, за якими громадяни можуть підтвердити свій стаж або розмір заробітної плати.
З початку повномасштабної війни із тридцяти шести архівних установ, які діяли на території Донецької області, евакуйовано двадцять п'ять. Дві архівні установи евакуйовано без документів, сім залишилось на окупованій території. На жаль, документи архі-, одної архівної установи знищені в результаті бойових дій. За попередніми підрахунками вдалося вивести майже двісті тисяч справ історичної спадщини регіонів та двісті тридцять тисяч справ документів з кадрових питань.
За словами директорки Державного архіву Донецької області, зараз проводиться евакуація архівних підрозділів органів державної влади, органів місцевого самоврядування та підзвітних їм установ. Окрім евакуації, ще одним із способів зберегти документи є цифровізація.
Разом з документами Державного архіву Донецької області евакуйовано і документи, і обладнання для цифрування. Так, на сьогодні Держархівом області відскановано сто відсотків описів та тридцять відсотків документів, які знаходяться на зберіганні в Держархіві області.
Також Ірина Шишолік розповіла, що після евакуації архівних установ з території Донецької області вони відновили свою роботу та зараз виконують запити на інформацію.
Від початку цього року архівні установи Донецької області виконали майже три тисячі запитів на інформацію. Основна тематика – то підтвердження стажу, розміру заробітної плати та запити майнового характеру.
Попри складні умови, Державний архів Донецької області продовжує поповнюватися. Окрім традиційного комплектування документами установ, співробітники Державного архіву збирають фото, відеодокументи, які свідчать про факти злодіянь росіян на території Донеччини.
Під час повномасштабного вторгнення архівом зібрано вже близько чотирьох з половиною тисяч фотодокументів та близько півтори тисячі відеодокументів.
Окрім того, проводиться пошук та збір інформації про загиблих героїв, військових, волонтерів, медиків та інших уродженців Донецької області, які чинять опір та боронять Донеччину. Також Держархівом області збираються історії переселенців.